У цьому відео ми розкажемо про 3 євхаристійні дива, які були досліджені провідними вченими з усього світу. Ретельно вивчивши, опрацювавши, дослідивши, вони врешті-решт дійшли до висновку, що наука не в змозі пояснити це чудесне явище. Залишається тільки одна логічна відповідь – це щось божественне. Чудо перше. Ланчано, Італія. У VIII столітті священник, який служив месу у містечку Ланчано, Італія, мав сумніви щодо справжньої присутності Божого тіла і крові у Євхаристії. Під час служби Божої, коли він промовляв слова освячення «Це тіло моє, це моя кров», священник помітив, що щось відбувається. Він побачив, як хліб перетворився на живу плоть, і вино згортається в кров, сформувавши 5 згустків. Звичайно, багато хто не повірив в це, і місцевий архієпископ провів дослідження, і церква підтвердила чудо. Але все ж багато хто не вірив цьому, особливо вчені. Отже, в 1971 році ці зразки були проаналізовано Одіадо Ліноле, професором анатомії, гістології, хімії, клінічної мікроскопії та колишнім керівником лабораторії патологічної анатомії в лікарні в місті Арсіціо. І в 1971 році він опублікував свої результати, якими він навіть сам був здивований. Висновки Ліноле було підтверджено в 1981 році Рогаріо Бетеллі, професором на пенсії у галузі анатомії людини. Згідно результатів дослідження дійшли висновку, що плоть була серцевою тканиною типу AB, кров виглядала свіжою, а не 1200-річної давності. І не було жодних слідів консервантів при цьому. Це привело науковий світ у шок, так як нема жодних пояснень цьому чудові. І до цього дня будь-хто може відвідати тіло і кров Євхаристійного чуда у церкві Сан-Франческо у Ланчано, Італія. Чудо друге. Буенос-Айрес, Аргентина. О 7 годині 18 серпня 1996 року отець Алехандро Посет служив святу месу в католицькому костелі в Аргентині, Буенос-Айрес. Після роздавання святого причастя до нього підійшла жінка, щоб сказати, що вона побачила гостію на підсвічнику в задній частині церкви. Оскільки отець Посет він не міг спожити її, то поклав її в посуд з водою і поставив до дарохранильниці. Однак, повертаючись у понеділок 26 серпня, він увійшов у церкву, відкрив кивот і на свій подив виявив, що гостія перетворилася на криваву речовину. Він повідомив про чудо кардинала Хорхе Бергольо, майбутнього папу Франциска, який сказав йому: «Зроби професійні фото».
Ці фотографії були зроблені 6 вересня 1996 року. Кілька років гостія залишалася в дарохранильниці і все зберігалося у суворій таємниці. Так як гостія не зазнавала видимого розкладання, кардинал Бергольо вирішив, що потрібно зробити науковий аналіз. Вони навмисно не повідомили групу вчених про походження гостії, оскільки не хотіли шкодити дослідженню. Одним з вчених був доктор Фредрік Цугерберг з Колумбійського університету, відомий кардіолог і судовий патологоанатом. Він визначив, що проаналізована субстанція була справжньою плоттю і кров'ю, яка містила людську ДНК. Цугерберг засвідчив, що проаналізований матеріал є фрагментом серцевого м'яза, що знаходиться в стінці лівого шлуночка близько клапанів. Серцевий м'яз знаходиться у стані запалення і містить велику кількість білих кров'яних тілець. Це свідчить про те, що серце було живим на момент відбору зразка. Оскільки лейкоцити гинуть поза живим організмом, вони потребують живого організму для підтримки їх. Таким чином, їх присутність вказує на те, що серце було живим, коли брали зразок. Більше того, ці лейкоцити проникли в тканину, що вказує на те, що серце перебувало у стані сильного стресу, наче його власника було жорстоко побито у області грудей. Чудо третє. Тіксла, Мексика. У жовтні 2006 року на парафії в місті Тіксла, Мексика, проводились реколекції. Під час меси два священники і монахиня уділяли причастя. Під час цього сестра подивилася на священника зі сльозами на очах. Гостія, яку вона збиралася дати причаститися, почала виділяти червону субстанцію. Місцевий єпископ преподобний Еліхо Завала Кастро передав цю гостію комісії, щоб визначити, чи це був розіграш чи справжнє диво. Він запросив доктора Рікардо Кастанон Гомеса провести наукове дослідження з командою вчених, щоб підтвердити або спростувати диво. Доктор Гомес провів розслідування і на подив багатьох зробив висновок, що червона досліджувана речовина – кров, в якій є гемоглобін і ДНК людини. Два дослідження, проведені видатними судово-медичними експертами з різними методологіями, показали, що речовина походить зсередини, включаючи гіпотезу, що вона могла б походити з зовнішнього середовища. Група крові AB така ж, яку виявлено в гостії Ланчано і на Святій Туринській плащаниці. І мікроскопічний аналіз збільшення і проникнення виявив, що кров згортається з жовтня 2006 року. Крім того, в основних внутрішніх слоях виявлено наявність свіжої крові в лютому 2010 року. Подія не має логічного пояснення. Такий висновок зробила команда вчених.
Дякуємо, що додивились дане відео. Також будемо вдячні за вашу активність, поширення, підписку та вподобайку, адже це допоможе популяризувати християнський контент українською мовою. Хай Господня любов перебуває поміж вами.